За мене, за мене, за мене! За мене, за мене, за мене! За мене. Поехали! Так. Да? Для наших учасників оборудована VIP-зона з охорони. Те, що відбувається Я за сценою сцену... проєкту «Голос діти», не описати словами, це світ непідробних дитячих емоцій. Привіт! Голос країни! Голос країни! Я вас обожаю! Уже за мить у щоденнику вокального шоу «Покажемо все» Що залишилось за лаштунками четвертого дня вибору на освіт. і радість, і щастя. І... і, і ти видиш глаза тих дітей. І це настолько емоціонально, настолько емоціональний і вони, і тренери, і публіка. публі. Все таки у взрослых є определенний какой то на наліт уже заученности, какой то штампованості, нікої усталості, знаєте, і все такое проче. У детей всего этого нет, здесь чистые эмоции, здесь глазища вот такие, вот, как, как яблоки. Пикчай, что в переводе означает, у тебя много времени, ты все успеешь, Ой, и у тебя все получится. Это ты мне говоришь? Да. Спасибо, хорошо. Спасибо. Ну давай, давай. мішає Мішаїна дівчинка енерджайзер. Вона завжди у бойовій готовності. Тут голос країни – це те, що мені потрібно було. Я сюди попала. До команди Кароль потрапила, тепер підтримує інших гарним настроєм та жартами. А в школі знаєш, що ти участвуєш в голосі. Да. Вот є моя подруга Іра. вона так Що вона за... сказала? Я хочу передати їй огромний привіт і всего самого лучшего. Да, и Тамилии Николаевне. И кому еще? И папе, сестре, и бабушке, и, и дедушке. И всем моим фанатам, которые будут за меня сегодня переживать, и звездным тренером. Но! Но, Тихо! Голос Краины рулит! Понятно? Вот так вот. И у меня на голосе Краины появляется много, море, позитива! А кто не понял? Выход там! что все, сейчас не повернется, это капец. Но она повернулась под конец. Было всего лишь две строчки оставалось. Я думала, все. Но вдруг она резко берет и поворачивается. Это было невыносимое чувство счастья. Это я не могу вам этого высказать. Я так радовалась. Вот я добила своего, я спяла, выдала им, и, и ко мне повернулась сына А Ее желание сбылось. Чтобы я выиграл шоколадку. Да! да. Все это мы отпраздновали в Макдональдсе, потом дома. Купили торт большой, трехэтажный. Потом еще ну, меня родители любят, да. Разойдемся. На проєкті Оля швидко знайшла нових друзів. Перша прес-конференція, а ця учасниця вже в центрі уваги. Вона швидко бере ініціативу в свої руки. Ну, учасники голос діти, знімайте мене, задавайте питання. Знаєш таку пісню Калінка Марінка? Да, мені бабушка її п'є. Можеш спіть? Я завжди працювала по два по три часа. тепер я почала іще більше на два часа роботи? Только тренироваться, тренироваться, еще раз тренироваться, чтобы победить. У нас будет абсолютное взаимопонимание, и я постараюсь э, понять их возраст, вспомнить себя, потому что это их раскрепостит. И я бы очень хотела объяснить вот модель и форму поведения, что артиста настоящего им будет легче дальше. Нравится песня, да? Ну и надо спеть так, как ты боешь, агрессивно. Если мне дадут, то я и буду делать. То есть то, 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 ты... Паєш під бандурку, акуратненька, чистенько. Во втором авторомку купу і, і в і в кліпів'я можеш уже ти, ти можеш просто на нього уваги не обращати. тільки на вокал. Ну же вокальне шоу. Сором'язлива бандуристка з Полтавської області. Про участь у проекті Голос діти лише мріяла. Та заповітну мрію Валерія Коваленко здійснила завдяки своєму голосу. До себе в команду її обрала Тіна Кароль. Пати нравиться я дуже хвилювалася, але якось себе приборкала свої почуття. Вийшла на сцену і навіть якось уже спокійна була. Почала грати, тому що думала, що якщо я буду дуже хвилюватись, то в мене нічого не вийде. І коли вже повернувся до мене Олег Скрипка перший, то в мене вже якийсь спокій ще більше стало. І коли вже повернулася матіна Карль, думаю, ну слава Богу, нарешті. Всі, як відносились до мене, так і відносяться. Тому що я як була творчою натурою, так і залишилась, і нічого в мені не змінилося, тому ніхто так і не обращає внимання на це. На проєкті Валерію супроводжує найдорожча людина тато. Своєю підтримкою додає доньці впевненості. Дивіться, як прикольно. Класно. Ага. І воно і всі барні стойки тут. Моя благодаря дорого України да. достанеш. Без гіркою. Без гіркою, да. Він то нічого не подарував, але він сам в душі радий, що він ну, радий за мене і взагалі що в нього є така дочка, що гарно співає. Держи що є. А микрофончик можешь дать чуть-чуть? Чуть ближе к микрофон поради. Як якої треба бути на сцені? Артистизм який, ну щоб вона мені якось порадила, тому що в мене як такого не було, щоб я якось двигалась там гарно, тому що всі принаймні пісні у мене більш такі спокійні пісні, ліричні. А я хочу такі драйвові спробувати на своєму голосі, щоб вона мені порадила, як найкраще їх виконати. У меня есть фотокарточка каждого. Я их, значит, разложила у себя дома. Каждый вечер ежедневно я встречаюсь с ними. Ну, грубо говоря, здороваюсь. Я уже в Ютубе просмотрела все их выступления на различных конкурсах, на фестивалях. Вечерами я сидела и выбирала им репертуар, чтобы это им подходило. Хорошо. Мне что не надо? Нет, смотрите, мы, наверное, там стойку выровняем под мой рост и сразу микрофон поставим. Это уже где-то лет с десяти. То есть я серьезно решил, что я буду заниматься только музыкой. Я дышу музыкой, живу музыкой. Без музыки, думаю, уже никак не проживу. Саме впевненістю та бажанням бути кращим збирається підкорити усіх Нікіта Кіоси. Перед виступленням я, от перед сценою, я видихнув, я дуже сильно волнувався. Я видихнув, фу, все. Вийшов на сцену, ніякого волнення. сразу поняла, что повернулась тренера. Прям два сразу. это лобода и скрипка. Есть. Ох ты! Сразу была! А Тина Карль повернулась там последней. Но она сказала, что она страдала с музыкой. Калитина побачила Никиту и созналась, что его колись должен быть только в ее команде. У тебя правда есть все. То, что я могу тебе дать: дать уверенность, уверенность в завтрашнем дне, уверенность в этом проекте и действительно я буду бороться за тебя и буду бороться, чтобы ты стал победителем проекта "Голос Дети". Захотелось, вот тут вот, вот прям почувствовал все. Иду к а За кулісами Нікіта Кіоса не розлучний зі своїм мобільним телефоном. Його найрідніша людина далеко. Але мамі навіть через тисячі кілометрів вдається підтримувати сина. Мама сказала: молодець, умниця, я тебе люблю. Главне, нічого не бойся. Нікого не бойся. Ти лучше, я тебе люблю. Я слушаю очень много музыки, очень много музыкального материала в голове у меня сейчас. И вот из этого материала я выбрал песен 5, прошел на подбор репертуара. Я почувствовал профессиональный подход к делу Тины, к тому, как она относится к детям в первую очередь, к музыке команды у нас получаются примерно вот как бы равные по силе. Равные по силе, но совершенно разные по жанрам все-таки. Вот э, команды похожи на своих тренеров. Это замечательно, потому что в этом вся прелесть нашего шоу. Лиза, я знаю, у тебя есть еще миниатюра, как Катя Асача покупала чебуреки. Лиза Соболева – девчина, яка своим голосом не лише спевает, а робить пародии на усіх. Вітаю вас. Скажіть, можна мені у вас взяти чебуречок? Пожалуйста, тебе чебурі. Я їм чебуречок. Дякую вам, дуже дякую. А сачу, чурти, ладно, все, поки. От математичку покажи. Рома, не хочете, не вчите. Я вас не заставляю, пожалуйста. Так, дітки. Сьогодні будемо вивчати відомого українського археолога Пікенція Хвойко. А ты не боишься, Лиза, что вот сейчас преподаватели посмотрят и видят, как ты над ними издеваешься? У тебя будут проблемы и с Викентием Хвойкой, и с историей, и с математикой. Я думаю, они меня Лиза на проекте досягнула, чего хотела. Теперь ее зерковый тренер – Светлана Лобода. Разные были эмоции. радость, и волнение. Все было. Я почувствовала еще более какую-то такую энергию, мне захотелось еще больше пить. когда ко мне повернулся тренер. Я говорил вам, я же вам говорил. Смотрите, она как статуя свободы поприветствовала. Родители отреагировали не сразу, потому что у нас был какой-то шок. Смотрите, еще и Олег Скрипка повернулся. Мы очень радуемся и хотим победить. А это же батл. Тут, тут нужно перепеть другого человека. А можешь спеть сейчас ну, вот? Давай Я как-то захотелось еще больше в себе развивать то, что во мне уже внутри есть. И я захотела просто еще больше развиваться, идти вперед, не останавливаться никогда. По локальным данным, впереди, я думаю, команды пока по совокупности вот Лободы и, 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 и Кары. Вот. Но по собранию интересных людей, ярких типа жителей телевизионных, это то, что мы как раз любим. Ну, думаю, команда скрипки вот яркая очень, очень разношерстная, очень раз, разножанровая, но все ребята интересные. Вот, мне кажется, что как, как раз скрипка выискивает не вокалистов, а выискивает личности. Мы, мы еще раз про прогоним, нужно собраться как, как на концерте, хорошо? И петь увереннее. Все. Петь так же точно, все прекрасно. Наступна учасниця Єва Панаріна до своїх вокальних починань ставиться дуже відповідально, тому з легкістю привертає увагу до свого голосу. Захоплювались голосом Єви усі, але обрав дівчинку до своєї команди Олег Скрипка. У мене завжди таке відчуття, коли я виходжу на сцену, то з мене, як будто е, гора з плеч сходить. Я человек, который может своей изюминкой повести за собой людей. То есть э, я очень добрая, очень веселая, я э, очень интересная в разговорах. Э, я начала петь, но кресла так и не поворачивались. Э, я уже просто смотрела на эти кресла и молилась Богу, чтобы кто-нибудь повернулся. И вот на последней секунде, когда уже заканчивалась моя песня, нажал кнопку Олег Скрипка. Я ему за это очень благодарна. И еще он сказал, что у него очень мало места уже было в группе, но он все равно нажал кнопку. Это низкий ему поклон за это. Да. да, это Ева. Я я, я спросила ее вот, про песню «Ой, обычная. Ну, как только я зашла, э, то комната как будто э, налилась светом вот этого сол, солнечного человека Олега Скрипки. Потому что э, ну, видно, что у него э, глаза сияют, э, видно, что он этого хочет. Он хочет э, работать с детьми. Давай его вот послушаем, что-нибудь. Да. У тебя есть минусовки какие-то? Е, є така лалова Берлен. Давай, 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 включимо. Юріч. Я б хотіла від свого тренера совет по поводу того, як стати звіздою. Досвідчений рок-н-ролльщик, готуючи діток до боїв, вчиться у них самих. Я слухаю, щоб голос був бездоганний. Я думаю, що я якраз шукаю в дітях саме те, що мені трішечки не вистачає. Я хотів би сам, ну коли в мене буде трішечки часу, ще попрацювати над голосом. Але я чую, які голоси є у цих дітей, дітей, які як вони володіють голосом. І, мабуть, вони саме реалізують мою мрію. Я готовлюся к боям очень ну. Так серьезно готовлюсь, потому что я понимаю, что три человека э, в, на ринге и одного только только отберут, это очень сложно. Ну, умничка, что можно сказать? Спасибо. Это одиннадцать лет тебе, да? Да. Одиннадцать лет люди поют. Если еще если, если вот сделать, вот офигеть. Вот. Кроме того, как я занимаюсь каждый день музыкой, меня мама еще настраивает психологически. Мамочка, ну вот смотри, я уже прошла кастинг, я прошла слепые прослушивания. Ну можно я схожу на дискотеку сама? Ладно, я тебе сделаю уже одолжение. Но за тобой еще впереди работа и работа. Нужно просто меньше волнения, Ну, вас менше. А просто технічно работать над нотками. Вийшла, от Ты Ти уже не маленька, уже у тебе нерви уже крепкие. Я конечно не люблю себе хвалить, потому що не как бы я очень скромна сама по себе, но я хорошо пою. Марії Кондратенко на репетиції постійно не вистачало впевненості. Поради Костянтина Меладзе стали у нагоді. Марія у команді Олега Скрипки. Да, я дуже переживала. Ко мне повернулись тренери на на самой ноті. У меня уже микрофон дрожав. Я боялась, что ніхто не повернеться. Вот. а потім э, Тіна Кари сказала, що я слышала, що ты була уверена. Хотя я була очень уверена в себе. Я боялась. Вона сказала, що я держалась очень хорошо чувствовалась. Ну, я уже знала, к кому я пойду. Ко мне повернулись на Олег Скрипка. Э, Но ну, Я знала, что я пойду к Олегу Скрипке. скрипки. Як тебя звати на французький манер? Uh, je красиво. это твой тур, ты решила. Что ты сказала? Иди ко мне в группу. она Не, На французском я... отвечай. Je, je suis, je Alex Поздравляю! Я думаю, что Олег Скрипка очень мудрый, очень э, понимающий человек и искренний. Мне очень нравится, что дочка наша попала в команду коллегу Скрипки. Мне кажется, они найдут очень много общего. Он поможет во многих вопросах Маше. Думаю, в том числе подучить французский язык. Ну и, конечно же, как вести себя на сцене, как держать на сцене. Ну, даст очень много полезных советов. Ну, я, конечно же, верю, что дочка наша победит в этом проекте, потому что она талантлива, она замечательная. Я же говорила себе, я не половинка его, и не покорюсь никогда. Нормально. Да? Не высоко. Да? Да. Нормально. Но эту нотку можно и подредактировать, допустим, да, какую-то другую взять, другую нотку просто взять. Да, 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 да. Не, да. она сейчас хорошо ее спела. Да. Хорошо. Назар Стинянський, готуючись до кастингу, розраховував на свій голос і на удачу. Нарешті ми у Києві приїхали з нашим Назарчиком підтримати його. В нього є шанс, і ми в це віримо. Я коли вийшов на сцену, я трошки боявся, тому що це ж ну, мене побачить вся країна. Не будуть показувати по телешоу. Осьінь Голос Назара оцінив музичний продюсер та Олег Скрипка. Але радість успіху затьмарила дуже неприємна ситуація, котра трапилася з хлопчиком у рідному місті. Я йшов через дорогу і ну, я не пам'ятаю, я тільки вскорі по словам мами дізнався, що мене збив тролейбус. Доктор запитав мами, як дитину збив тролейбус. Я кажу, мам, мене що, збив тролейбус. Я, я був в шокі, я нічого не пам'ятаю, як це сталося. Упаличнувся гіпс. Лікар дав мені оцю штуку. Не пам'ятаю, як вона називається, я її називаю шейник. І Сказав носити ще, ще три дні, вроді чи чотири. Ось так. Але лікарів Назар не послухав і зняв на шийник вже перед першою репетицією зі своїм тренером, аби бути на рівні з іншими. Співача трох у нас назад про Оленя Тоді А, А ви пам'ятаєте? за скріплена, ну скрипка знає, що я потрапив під веролейбус. І я думаю, що якщо не буде жаліти, то це не допоможе в проєкті. Я думаю, що потрібно брати тільки не, не враньйом, а правдою. Чорні брові карі очі ти заспіваєш? Чорні брові карі очі. Заспіваєш? <гум> mm -hmm. Ну в тебе воно на другому місці тут стоїть. Ну, це спойідно. Не дуже тобі подобається, так? Да? <гум> <гум> Ні, вона не подобається, Ну, ладно. Важкувати. <гум> ну давай попробуємо. <гум> чорні! Брови В Назарії з'явилося дуже багато можливостей, дуже багато приємних знайомств, приємно бачити дуже класних друзів, правда? Так, де ж ви навчились, зводити людей? У Вінниці немає таких можливостей познайомитись з зірками. На цьому проєкті дуже багато подарують подарунків. Ви Ты песни быстро учишь или тебе нужно много-много времени? Ну, за, Может. за, за неделю или, или этого мало? Может. За неделю можешь? Вот так. Ну, да. Да, то есть у нас это осталось. Мне, ну, мне очень нравится эта песня. Что, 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 что она тебе стараюсь. нравится? Да. А сможешь ее да. нам спеть? Да. А хорошо. давай ее споем. Участь у «Голос Діти стал подарунком для Анны Ткач и ее родных. Мы готовимся, чтобы победить. Мы каждый день репетируем вместе с мамой, поем песни дома, играем, распиваемся. На тоже бывает поем. Бабушка, что? Повернулся тренер, что? — Ой, скріп. Ой! Аня Ткач, я так зрозумів. Ну, по-перше, я був впевнений, що це співає дівчинка. Ну, я, це перший раз я відгадав, що це дівчинка, М мабуть, в перший. Пісня прекрасна. Я, коли там бачиш, така ну чарівна дівчинка в такій сукні. Я був впевнений, що це 14-літня дівчинка співає. От і по своїх там по своїх стратегічних би, міркуваннях я повернувся. Я знаю, що тренери там за моєю реакцією слідкують. Я не видав реакцію по схемі Світлани Булободи. Олекс Кріпка, він добрий, хороший. У нього є хороше чувство юмора. Ніколи не обідеться. Потім, коли ти починаєш з нею спілкуватися, ти розумієш, що це персонаж, це вундеркінд, Це те, що називається, те, що називається дити, дитинка індіго. Вона, вона розумна, вона доросліша, це, як каже, що діти, які прийшли до нас з якихось зірок далеких, щоб ну, покращити наше життя. От, і я буду дуже щасливо спілкуватися з Анічкою, що вона мені там дала цей якось. Ну цей зіркової енергії з далеких зірок Олег, я думаю, тебе буде ця дішка. Ой, як виспитувати. мене я очень надіюсь. Дилайте для мене Ви Мене не залікаєте. Я дуже рада, що Олег повернувся, тому що я вважаю, що ми упускаємо сокровища стіни. Минув ще один день вибору на осліп. Тренери добре попрацювали. Найбільше вокалістів у команді Олега Скрипки. Світлані Лобуді сподобався тільки один голос. Тіна обрала трьох юних виконавців. Зовсім скоро команди зіркових тренерів будуть сформовані. Кому ще вдасться туди потрапити, ви побачите у неділю у проєкті Голос діти о 20.15 на телеканалі 1+,1. А про життя за лаштунками вокального шоу розкажемо у новому випуску щоденника.